І на подібних прямих ефірах я відповідаю на запитання, все, що стосується бухгалтерського податкового обліку. Бухгалтерський облік ФОПів, юридичних осіб. Мене звати Олеся, я співвласниця бухгалтерської аутсорсингової компанії ТОВ «Олеві». Надаємо послуги, я би сказала, вже на сьогодні майже всім, тому що починали ми надавати малому бізнесу, потім поступово підтягнувся середній бізнес, тепер середній бізнес стає великим бізнесом, тому що наші клієнти розвиваються, масштабуються, і вже у нас є і великі підприємства, великі платники податків. Тому на подібних ефірах я даю відповіді на запитання безкоштовно. А хто хоче отримати індивідуальну консультацію з питань, наприклад, юридичних осіб, то оподаткування, там різні питання, чи ФОПів, чи фізосіб, то консультації платні. Для юридичних осіб чотири тисячі гривень, а для фізосіб дві тисячі гривень. Це така стартова, початкова вартість, тому що все залежить від складності ситуації, може бути і більше. Це так, ну, в основному середньостатистичні запити, вони десь так і коштують. Ми відновлюємо облік бухгалтерський, ми, що ми ще робимо? Розблоковуємо податку, це таке, що ми робимо з такого дуже такого, мабуть, більш важчого. Розблоковуємо податкові накладні, надаємо послуги з участі в тендерах, підготовка документів, комунікація з контрагентом.